Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш специфічних, провальних і водночас легендарних ідей Valve – Steam Machine. Колись вона намагалася стати суперником PS4 і Xbox One, але провалилась. І от тепер, у 2025 році, на фоні зовсім не такого жвавого життя PS5 і Xbox, Valve раптово заявила: "Ми повертаємось". В цьому відео все, що відомо на даний момент про Steam Machine. Поїхали! Спочатку коротко про те, з чого все почалось. У 2013 році Valve оголосила Steam OS, Steam Controller і Steam Machine. Ідея була проста: зробити ПК, що працює як консоль. Підключив до телевізора, сидиш на дивані і граєш у ігри Steam без Windows. Все виглядало досить цікаво, але тогдашня спроба їх провалилася. Основною проблемою було те, що було не до кінця зрозуміло, на що воно існує. Типу, на той момент були у самому розпалі консольні війни, і було питання, нащо консоль зі Steam, котра була слабенькою по залізу, якщо є ПК. Також важливо зазначити геймпад для тогдашньої Steam машини. Він був банально незручним для більшості людей, і хоч ідея була і цікава з керуванням сенсорними панелями замість стіків, але технології не давали можливості адекватній реалізації такого. У 2018 році Valve тихенько зняла Steam Machine зі сторінки Steam, проєкт вмер, але не зовсім. Така невдала спроба дала дуже багато досвіду Valve, і завдяки нароботкам на початку 2022 року не те щоб виходить, а радше вривається Steam Deck. На той момент ринок портативок був під контролем Nintendo, і Valve підкорила серця багатьох геймерів речами, через які вихід перших Steam машин була невдалою. Особливо Steam OS, котра давала можливість грати у всі ігри з вашого Steam аккаунту, тобто їх не треба докуповувати. І тому Steam Deck став мега успішним, після якого інші крупні компанії почали робити свої портативки. І ось, пару днів тому Valve офіційно анонсувала повернення Steam Machine, і цього разу, я впевнений, у них все вийде. Valve тепер сама виробляє пристрій, сама контролює залізо, софт і Steam OS, тобто тепер це не щось хаотичне, це єдина консоль, зроблена Valve. І давайте пройдемось по всьому, що вже відомо. Valve опублікували у Steam залізо їх нового продукту. Там буде графіка і проц від AMD, 16 ГБ оперативки і 8 відеопам'яті. Буде дві версії консолі на 512 і 2 ТБ. Тобто заліза вистачить, щоб з легкістю грати у сучасні ігри. Ще є просто купа портів, і що цікаво, це слот для microSD карти. Valve робить акцент на тому, що це де-факто консоль Steam для телевізора, але з можливістю ставити інші OS, хоч Windows, хоч Linux, і особисто я вже не можу дочекатися її виходу.
Разом з анонсом Steam Machine Valve показали нам і новий контролер, котрий дуже схожий на Steam Deck, тільки без екрану. І я вважаю, що це чудово, тобто я користувався Steam Deck, і оцей сенсор на ньому — це просто щось дуже тактильно приємне, і у геймпаді буде так само. З основного це два тактильні тачпади, класичні аналогові стіки, додаткові кнопки ззаду геймпаду і гіроскоп. Разом із геймпадом Valve анонсували ще одну річ – Steam Frame. Це автономний VR-шолом, залізо якого ви бачите на екрані. Він у нас на 8 Snapdragon і має 16 оперативки. Якщо вірити обіцянкам, він має працювати як зі steam OS, так і з Android. І що цікаво, Steam Frame буде запускати не тільки VR-ігри. Сам по собі це гібрид Oculus Quest і портативного ПК. Valve знову входить у ринок VR. Наразі досі невідомим для нас є це ціна, навіть по слухам немає єдиної ціни. Хтось каже $600, хтось в районі 1000. Поживем, побачимо, як то кажуть. Навряд Steam Machine буде офіційно продаватися в Україні, як і Steam Deck, але в описі нових продуктів вже мають українську локалізацію, тому маємо надії. Але Valve обіцяє більше інформації ближче до 26-го року. Особисто я маю великі сподівання на Steam Machine і збираюся його купити, бо наразі ми маємо досить нудні консолі від Sony і Microsoft, так само як і Switch 2 від Nintendo. Ігор мало, і якщо ти вперше купуєш їх консоль, це виходить дуже дорого. А майже у кожного гравця є Steam аккаунт з купою ігор, котрі вже існують і куплені. Тому у Valve є дуже багато шансів вирвати на ринку консолей чималий шмат. До речі, досить цікаво, що коли вийшов Steam Deck, єдиним конкурентом для нього був Switch від Nintendo. І от зараз новий Steam Machine вийшов у просто кубічному корпусі, котрий дуже нагадує Nintendo GameCube. Може, це просто співпадіння, але виглядає досить сильно. Ну і на цьому все. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про Steam Machine, і буду вдячний за ваш лайк і підписку. Бувайте!